Добрий день, колеги. Відвантажуємо пшеницю. Відвантаження, ну як, завантаження було через верх, від, від, відвантаження через низ. Чому, чому плюс цієї технології зберігання, що відвантаження, ну, виходить самопливом автоматично, поки витече через цей люк, потім відкриється нижній, так що, ну, ручної праці, ручна праця зводиться до мінімуму. Світло вімкнули, якщо по графіку, на дві години, а якщо, ну, але об'явили масштабну повітряну тривогу, в будь-який момент можуть відключити, а машина, ну, простоювати це додаткові кошти. Для цього ми наготовили ще шнек від валу потужності трактора. Пройди, Сань, по кругу сніми, а потім перейдемо до того шнека. Отак, по кругу. Да, да, да. Ага. А, а. А. Ще щепку розщепили, то що машина, ну, КАМАЗ в даній ситуації не дуже маневрений, то прицеп вже будемо, причеп будемо вже підтягувати трактором. Ну, грузили на такий причеп довоєнні часи, грузили, по-моєму, шістнадцять тонн. То трактор йде навіть по такій погоді, ну, дуже таки неплохо. Ось у нас ще старий шнек, який я обладнав шківом. І сюди під'їжджає трактор, стає збоку і круте вже через вал поту, ну, відбору потужності. Щоб, ну, як я вже й казав, щоб не простоював трактор. А там як Бог дасть, як буде виходити, так і виходить. Бо трактором теж не саме велике задоволення крутить, бо на холодну і масло летить, ну, вихлопний колектор. То будемо надіятися, <clears throat> що хватить в нас електроенергії. Ну а на перспективу хотілося б, звичайно, генератор, щоб зразу одно, ну, одночасно крутити два шнека. Ну що, будемо працювати далі. Давай, сядь.